Регіонів. Оце настоящий молодець. Молодець. Оце настоящий мер міста, який живе з людьми і який думає про те, щоб людям жилось мирно і надійно в цьому місті. Яка ж ситуація в нас? Групою депутатів була зініційована міська сесія позачергова для того, щоб звільнити міського голову. Була проведена з нашої сторони відповідна робота. Я запрошував вас на минулому вічі провести роботу з депутатами, які відповідають за ваш округ. І з другої сторони теж була проведена робота. Таким чином, спочатку не було і 24 чоловік, щоб відкрити сесію депутатів міської ради. Потім зібралось 24, ледве-ледве там прийняли два питання, які питання вирішити про відставку міського голови не вийшло, тому що не було кворуму для цього. Для цього треба 2/3, це 31 депутат повинен бути на сесії. Я хочу зараз зачитати тих депутатів, які не були на сесії, і попросити вас, щоб ви їх попросили все-таки прийти на сесію і проголосувати відповідним чином. Це наступні депутати. Волошин Дмитро Олександрович.
Яка партія?
Це «Удар». Горбенко Микола Іванович.
Партія.
Партія регіонів. Доміловський Віталій. Може, я зараз не всіх, я прочитаю фамілії, а ви потім розберетесь з партії. Доміловський Віталій Михайлович, Кондусь Володимир Іванович, Конченко Віктор Дмитрович, Кудін Андрій Анатолійович, Миколаєнко Оксана Іванівна, Михняк Олександр Борисович, Навальна Марина Іванівна, Павлюк Сергій Валерійович, Потапенко Олександр Іванович,
Потапенко то вообще, що за балак?
Приходько Василь Васильович, Саулко В'ячеслав Володимирович, Стефанський Олег Миколайович, Ткаченко Лариса Васильівна, Туній Григорій Павлович, Цимбал Олександр Анатолійович, Шаменко Сергій Миколайович і Шимченко Людмила Анатоліївна. Ганьба! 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 Я хочу вас попросити наступний раз, і, мабуть, в нашій резолюції буде теж така просьба до вас, щоб ви попрацювали з цими депутатами і Пояснили їм свою позицію і попросили їх прийти на сесію. Коли буде сесія не закінчилась, тому що не хватило людей закрити сесію. Треба 24, на той час уже 24 депутата
Приходять і проголосують проти, і що?
не було. Так, як ми будемо працювати, як ми віримо своїм депутатам, відповідно, ми потім так будемо їх вибирати. Я так думаю, інакше будемо піднімати питання потім, наступний раз.
А без них можна, вони все одно пользи ніякої не дають. Вони проти.
Крім того,
А коли буде сесія?
я не знаю, офіційно ніхто не об'явив сесію. Ходять слухи, що хочуть зібрати на ранок на понеділок. Я не в курсі цього діла, тому що офіційної об'яви не було. Я хочу продовжити свій виступ наступним. В той час, коли мер Славутича, ви бачили, як поступає, наш мер, як голова партії регіонів, організовує людей за гроші і возить їх на Майдан.
Ганьба!
Ганьба!